Друзі, всім привіт! Сьогодні на доопрацюванні ну, такий от ліхтарик китайського виробництва. Маленький, компактний. Працював він на трьох батарейках типу три А, тепер він працює на акумуляторах. Зараз покажу, що і як працює, з чого він складався, чи які запчастини використовувались для переробки, і коротенько характеристики. Значить, у нього два модулі. Регулювання у нього йде таким от потенціометром з вимикачем, вже встроєним, і можливістю регулювання світла. Ну, світла в нього досить, досить багато на максимальній яскравості, але це також його і мінус. Ну, тому що вони гріються. Так, що використовував, зараз покажу. Все простенько, все в доступності, всі елементи, які можна е, сюди поставити. Розбирається просто. Чотири е, саморізи. Кришечку знімаємо. Знімаємо оцей ось такий розсіювач. І у нас тут сам потенціометр і дві е, матриці на три і сім вольта. Я такі, такі собі придбав. Е, характеристики у них е, максимальний струм триста п'ятдесят міліампер кожен. Але в такій от збірці з цим ось потенціометром е, заміряв десь приблизно один і два кілооми, тобто максимальний опір у нього. І ця вся збірка споживає шістсот міліампер. Але при максимальній яскравості, що я сказав, мінусом є, вони дуже гріються. Тому на максимальній яскравості я б не радив використовувати, бо думаю, вони довго не проживуть. Підложка у них така собі, слабенька. Або треба доопрацьовувати ще і якийсь тепловідвід. Два акумулятори з електронних цигарок однакової ємності. Якщо не помиляюсь, тут маркування немає на, на ньому. Вираховувати не хочу. Здається, тут по, по вісімсот міліампер, якщо я не помиляюсь. Приблизно вони однакові. Тут у нас роз'єм зарядки, мікро ю ес бі, використовувалось Т П сорок п'ятдесят шість у такому от виконанні. Прорізав з цієї сторони, трішки заглубився, щоб він зайшов всередину. І тут під гніздо. Дуже не старався, так, щоб більш-менш акуратно, максимально було зручно їм користуватись і нічому не заважав.
По підключенню питань немає. Зараз все детально, швиденько розкажу. Можливо, хтось захоче повторити. Тому так швиденько покажу. Тобто стоїть платка зараз отаким ось чином. Я вам просто покажу, що куди підключається. Можливо, комусь буде цікаво. Значить, по організації самих підключень світодіодів, вони підключені паралельно один до одного. Виходи у нас плюс йде на потенціометр, і другий контакт виходить у нас на out плюс. Далі у нас батарея плюс-мінус, відповідно, припаяв до кожного два проводки, щоб можна було ось кинути два мінуси, так само два плюси. Тобто вони також паралельно заживлені. І е, мінусовий вихід у нас йде ось сюди. Тобто таким ось чином все зорганізовано. Я думаю, що проблем не буде. Е, якщо комусь цікаво, напишіть в коментарях, будь ласка. Якщо цікаво, то я буду знімати а, сам процес збірки. Але, ну, чисто це моя думка, що проблем тут не повинно бути. Все детально просто, схематично показав, розказав, що куди підключається, тому думаю, що проблем у вас з підключенням не буде. Але якщо ви бажаєте, щоб в подальшому знімав ще і процес пайки, збірки, то пишіть мені в коментарях. Якщо буде цікаво, тоді буду робити формат іншого відео. Отакий от ліхтарик, все простенько, нічого складного нема. Що контролер, такий Т П сорок п'ятдесят шість доступний, що такі от акумулятори або десь знайти, або придбати, також вони недорого коштують. І все, батарейки нам не потрібні. Якщо там акумулятори от у нас по вісімсот міліампер, тобто десь на дві, дві, дві з половиною, будемо брати десь дві з половиною години, на максимальній яскравості він відсвітить, але цього не раджу робити. Якщо використовувати на максимальному режимі, то я би ще б радив ось сюди припаяти одноватний резистор десь на тридцять ом, а бажано двохватний, щоб він відводив тепло, але і захищав від перегріву світлодіоди. Але майте на увазі, що і яскравість свічення буде також зменшена. Отакий от варіантик. Кому сподобалось, пишіть в коментарях. Є питання, запитуйте, буду радий відповісти. Всім гарного настрою і до зустрічі!